Premiere авторської програми «Є час» Ірини Цуканової, яка виступає під псевдонімом Рулада, відбулась у театрі імені Тараса Шевченка. Чернігівці стали її першими слухачами. Ірина родом з Одещини, але наше місто для неї є найріднішим. Тут вона розпочинала творчий шлях, зустріла майбутнього чоловіка Артура, котрий допомагає дружині у створенні репертуару, організації концертів. До речі, саме Артур вигадав сценічне ім'я Рулада, що означає віртуозне володіння голосом.
Это концертная программа, с которой мы объездим все самые крупные города Украины. Чернигов первый, так как он мне ближе, он все-таки для меня родной. И я, честно, не ожидала, что будет аншлаг, будет полный зал.
Рулада є різножанровою співачкою, володіє оперним співом, якому навчалась у Чернігівському музичному училищі, а також працює в стилях госпел, джаз, соул. Перший досвід, отриманий в оркестрі військово-музичного центру, знадобився Ірині у подальшій кар'єрі.
Вона як солістка, вона завжди давала енергетику оркестру, і оркестр не залишався байдужим. Все, що вона виконувала, завжди проходило, ну, піднесено.
Нині Ірина Цуканова поєднує сцену з викладанням вокалу у приватній школі, яку відкрила в Києві.
Одно дело сидеть в классе и умничать, и показывать, а другое дело выйти и самой показать, как ты это делаешь, как ты это чувствуешь.